Українська народна казка «Калиточка». Був собі чоловік та жінка, і була у них пара волів, а у їх сусідів віз. Ото як прийде неділя або свято, то хто-небудь бере волів і воза та їде чи до церкви, чи у гості, а на другу неділю другий, та так і ділились. От жінка того чоловіка, чиї воли, раз йому й каже: «Поведи воли та продай. Справимо собі коня та повозку, будемо собі до церкви та до родичів їздити. Та ще бач, сусіда свого воза не годує, а нам волів треба годувати». Чоловік налигав воли і повів. Веде дорогою, аж ось доганяє його чоловік з конем. Здоров, здоров. А куди це воли ведеш? Продавать. Поміняй мені за коня. Давай. Виміняв коня, сів верхи та їде. Від'їхав недалеко і зустрічає чоловіка, що жене корову. Здоров, здоров. А куди це ти їдеш? Коня продавать. Поміняй мені на корову. Давай. Поміняв і веде дорогою. Аж на полі пасуться свині та вівці. Зговорився він, виміняв корову на свиню, а потім на вівцю і поспішає додому. Овечка гарна, аж де не візьмись, розлилась велика ріка, і на ній видимо-невидимо гусей. Підійшов він ближче, розбалакався з людьми, виміняв вівцю на гуску та й пішов понад річкою і зайшов у село. Аж зустрічає жінку, а та: «Здоров, здорова, а поміняй мені на півня гуску». Давай. Помінялись. Іде далі. Аж ось доганяє його чоловік. На продаж? Еге. А поміняй мені на калиточку. Давай. Виміняв на півня калиточку і поспішає додому. Аж тут тобі річка розлилась. На березі стоїть перевіз, плату беруть, а в нього ж ні копійки. А перевезете мене, дам калиточку. Сідай. Переїхав на другий берег. А там та стояла валка чумаків. Як розпитали ж вони його, за що він виміняв калиточку, сміються з нього. Що тобі, каже, жінка за це зробить? Аж нічого, скаже, слава Богу, що хоч сам живий вернувся. Та й побились об заклад. Коли скаже жінка так, то чумаки отдадуть йому 12 машхури із батіжками. Зараз одібрали одного з себе і послали його до баби. От той приходить.
Здорові, здоров. А ти не чула про свого старого? Ні, не чула. Він воли на коня проміняв. От добре, возик недорого стоїть, як-небудь зберемось. Та й коня поміняв на корову. Це ще й краще, буде у нас молоко. Та й корову проміняв на свиню. І то б добре, будуть у нас поросятка. Та й свиню проміняв на вівцю. І це добре, будуть ягнятка та вовночка, буде що у мене у спасівку прясти. Та й вівцю проміняв на гуску. І це добре, будуть у нас крашеночки та пір'я. Та й гуску проміняв на півня. О, це іще краще, півень раненько співатиме та нас до роботи будитиме. Та й півня проміняв на калиточку. Це добре. Будемо, дехто заробить, чи він, чи я, в калиточку складати. Та він і калиточку за перевіз віддав. Ну що ж, слава Богу, що хоч сам живий вернувся. Так тим чумакам нічого робити, віддали йому 12 маш. Дорогі дітки, ця казка навчає, що головне не майно, а любов і злагода в сім'ї. Жінка не сварила чоловіка за втрати, а раділа з усього і дбала про нього. Казка вчить, що треба цінувати одне одного, радіти з малого і дякувати Богу, що рідні, живі й здорові.